Розглянемо ситуацію, коли у нас в текстовому документі є якісь дані. В моєму прикладі це дані про студентів, прізвище, ім'я по батькові, електронна адреса, ще можуть бути якісь дані, і вони можуть бути, ці дані, представлені по-різному. Може бути, як в моєму прикладі, наприклад, кожне дане з нового рядка, можуть вони бути відокремлені один від одного за допомогою крапки з комою, або пропуска, або знаку табуляції. Так от, як нам ці дані дуже швидко представити у вигляді таблиці? Я використовую для цього програму Microsoft Office Word. І перше, що потрібно зробити, це виділити всі дані. Я одразу їх виділяю всі і переходжу в пункт меню вставлення, команда «Таблиця», «Перетворити на таблицю». З'являється в діалогове вікно, в якому потрібно вказати кількість стовпчиків, які нам потрібно. Мені потрібно 3 стовпчика, тому що в мене до кожного студента 3 даних вказано. Потім необхідно вказати, який роздільник використовується, або знак абзацу, тобто після кожного значення натиснута клавіша Enter, або крапка з комою, або знак табуляції, або якийсь інший знак, який потрібно нам сюди ввести. Це може бути і пропуск, це може бути і крапка, і кома, і будь-що сюди треба ввести. І після цього ми натискаємо клавішу ОК. І ми бачимо, що наш текст, який у нас був просто як текст, він представлений у вигляді таблиці. Це вже більш нам зручно, ми можемо тут стовпчики ще додавати, наприклад, нумерацію, заголовок вставити, додати таблиці і так далі. Тепер давайте зворотня ситуація. Наприклад, в мене є таблиця, і мені треба її зробити у вигляді текста. Як це зробити, зворотню ситуацію? Я виділяю таблицю, на панелі інструментів переходжу на вкладку «Макет» і обираю команду «Перетворити на текст». І тут головне треба вказати, що буде роздільником цих даних, да, які у нас зараз в колонках. Я, наприклад, поставлю позначку, що роздільником буде в мене крапка з комою. І натискаю ОК. І подивіться, табличка вже перетворилась просто на текст, де дані відокремлюються крапка з комою. Тобто ми розглянули з вами ситуацію, коли просто текст у таблицю і таблицю у текст. І ви вже використовуєте те, що вам потрібно. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал.